Більшість за Південноукраїнськ, і це вже офіційно. Остаточні результати анкетування щодо нової назви міста, яке тривало з 4 по 23 вересня, оголосили 2 жовтня. У виконавчому комітеті збирали міську комісію з найменування та перейменування назв і засоби масової інформації. Відкриття скриньок провели минулого тижня. Тоді й з'ясували, що участь в опитуванні за нову назву для міста взяли 3826 осіб. За попередніми підрахунками, 3071 голос городяни віддали за Південноукраїнськ, 672 – за Гарт, 56 – за Бугогард.
Встановлено наступне. За Бугогард порушень не виявлено. За Гард 3 особи проголосували двічі. За Південноукраїнськ 13 осіб проголосували двічі. Також визнано недійсними 2 анкети на місцева прописка, 4 анкети відсутній підпис і 6 анкет зіпсовано.
Цифри, які вчора озвучила заступниця міського голови Марія Дроздова, це вже результат перерахунку. Після відкриття скриньок члени комісії взяли технічну перерву, ввели дані анкет в електронній таблиці та перевірили ще раз. До такого кроку вдалися задля виключення подвійного голосування та відсіювання зіпсованих бланків. За результатами підсумки дещо змінилися, але не критично.
За Бугогард 56 голосів, за Гард 666 голосів, за Південноукраїнськ 3050 голосів, зіпсованих продубльованих бланків 54. Все, це остаточні результати.
За підсумками анкетування складуть протокол, який винесуть на затвердження Южноукраїнської міської ради. Рішення депутатів направлять на розгляд Верховної Ради України. Щодо наслідків перейменування для мешканців міста, то як тільки запрацює офіційний сайт, працівники виконкому обіцяють підготувати спеціальне роз'яснення. У ньому розкажуть, чи варто хвилюватися городянам і поспішати вносити зміни в особисті документи.